Намагається вибудовувати АРПІ. Олександр Зійналов із м'ячем. Віддає на Фролова. Мікеладзе м'яч підхопив Роберт Мікеладзе. Ніхто йому не заважає. Пробиває він здалеку. Олександр Пудов, до речі. Олександр Пудов мальований. В стійку влучає Владислав Мальований. Був близько. Мальований, але читає тут Павлов. Віддає в центр. Фролов повертає Павлову. Пудов хороший сейв. Не встигає Олександр Зійналов. Зійналов. Зійналов сам із м'ячем залишається. Віддає на Лисицю. Євген Лисиця відкриває рахунок. Там пошкодження отримує, схоже, що Зійналов. 1-0 на користь АРПІ. Тут падають двоє гравців. Сухаревський підсікає, чи м'яч забиває Роман Сухаревський. Дуже грамотно розбирається в ситуації, миттєво її оцінює і перекидає м'яч в порожні ворота. Джибаров прострілює, як тут не забиває Владіміров. Павлов. Сухаревський м'яч підхоплює, віддає на Лисицю, той повертав Сухаревському. Васильєв! Забиває Сергій Васильєв, і це вже 3-0 на користь АРПІ. Пудов на Мальованого, м'яч в стійку влучає, Мальований добиває Іван Борозинець.
Басовський на чужій половині з м'ячем. Басовський пробиває Іван Борозинець. Васильєв намальованого. Той повертає Васильєву і знову Іван Борозинець. Лисиця йде на Басовського. Є простір перед Басовським. Він спокійно заходить на чужу половину. Басовський сам пробиває! І забиває Дмитро Басовський. Голкіпер АРПИ. 4-0. Мікеладзе на Павлова. Давид Лисий не влучає у ворота. І в стійку влучав. Кутовий Васильєв. На нього накидання, знову стійка.